Ви бачите її, так? Шановні колеги?
Так, видно добре.
Так, ну, мій досвід напрямку 3, але зараз наразі я з вами, я тому дуже радий. Я хотів би доповісти вам, як впроваджувати та реалізувати всеукраїнські проєкти в Україні. Я президент Української федерації спорт заради розвитку, національний тренер, ну тощо. Дехто мене знає, дехто з чимось ми познайомимося. І я наразі розповім про такі значні всеукраїнські проєкти, які я проводив, був тренером, і яким чином ви можете самі робити ці проєкти або доєднуватись в різної якості до них. Тобто ми поговоримо про мій досвід впровадження та реалізації цих проєктів. Ну, перше, це «Спорт заради розвитку», міжнародний проєкт, дуже такий цікавий, 2 роки нас навчали, проводили дуже багато тренінгів вчителями з 5 областей України. Ну, на той час ще другі були обставини у нас. І ми провели 203 навчальних заклади, доєднались понад 800 осіб. І дуже було цікаво, особливо порівнювати вчителів з різних областей, як вони сприймають ту чи іншу інформацію. Також ми працювали в проєкті «Кубок довіри», і вже працювали вчителі з поліцейськими різноманітними їхніми посадами, і теж виховували їх з учнями засобами футболу. Тобто ми працювали теж в 4, а потім ще в 5-му області. І дуже був цікавий, як на мене, цей проєкт. Після цього ми поміркували, як ото проєкт проходить, другий закінчується, і ми створили Українську федерацію спорт заради розвитку, яку я очолюю, і почали активно розвивати її на Донеччині. І створили свій власний бренд, свої брендові всякі штучки, накопили багато інвентарю та працювали різноманітні ігри, вправи та таке інше. І вже ми поміркували, думаю, чому ми не можемо самі зробити свій проєкт, який ми його бачимо. Ми зробили проєкт «Цікава фізкультура», в якому ми поєднали 4 напрямки: інтерактивний інвентар, телесну перкусію та її різновиди, тренінги інтерактивності і гейміфікацію і едютеймінг. Наразі ті викладачі, спікери сьогодні, які доповідали, в них теж було щось перекликається з нашими проєктами. Ну, ми не будемо застановлюватися так прямо на проєкті. Було опитування, ми провели такий моніторинг на всеукраїнському рівні і виявили, що все ж таки вчителя хочуть ось таких 4 базові штуки. Ну і сподіваюсь, для цього ми зробили такий проєкт, відсняли 50 навчальних відеоматеріалів, це ми так обобщили, і ми робили такі гарні штуки. Ну, тут спікери трошки кажуть про гейміфікацію, про Just Dance. Знаєте, колеги, ми це вже 2 роки як засняли, я вже 2 роки як вже впроваджуємо його. Не те, що ми там про це тільки починаємо розмовляти, ми читаємо реп на уроках фізкультури, стукаємо на барабанах в шумовому оркестрі. Ну, ви бачите, суджук, терапія, естафети, сухі душі, басейни, теніси, боли, ритмогра, цеглинки, казки, тобто той самий, це, звісний TikTok, як тут казали, да, тімбілдингові вправи, лижі, кольорові ленти, кубики емоцій, купа ігрових моментів, ну, і різноманітні пауки. І більшість цього інвентарю ми робимо самі, і його модифікуємо і пропонуємо учням різного віку на уроках фізичної культури. Тобто ми і комети, і кришки кольорові, і навіть стріляємо з рогаток, стріляли, да? Скейти, самокати, парні, ігрові та різноманітні то теж парашути. І інтерактивні обов'язково вправи або тренінги, бо був тут спікером Альона Петрівна казала, тренінг на уроки – це ні, але ми вже давно його інтегрували і давно його впроваджуємо, і у нас дуже позитивні відгуки від учнів. Ну і Just Dance ми давно танцюємо, у нас є і датчики, є і з телефонами програма забезпечення, і без нього, як відео. Тобто ми давно це вже робили, робимо і будемо надалі робити. Ось такий цікавий всеукраїнський проєкт. Потім ми почали впроваджувати «Цікава фізкультура 2» і вже запровадили кучу таких, бачите на екрані наших, ті, що не робили в першому проєкті, почали впроваджувати другий. Ну, і з репа, і з батлів, саме його пишемо, з дітьми тренуємо. Дуже цікаво, якщо колись ще буде такий гарний семінар і міжнародна конференція, то можна буде зробити щось цікавеньке з практичними такими вправами. Також ми робимо комікси різноманітні, у нас їх 4 види, ну і різноманітні едютеймінги, ігрові технології. В тому числі у нас є PlayStation з різноманітними іграми, і ми поєднуємо їх на уроках фізичної культури з настоящими ігровими приставками і впливаємо, як гейміфікація настає. Ну, також ми впровадили шолом віртуальної реальності, але вчителі фізичної культури щось ще далеко до цього, але ми вже це тестуємо. І також робимо різноманітні тематичні лазерні проекти, аромалампа, дуже всього багато. У нас є свій канал, ви можете все залюбки подивитися, воно все викладено в вільному доступу. І наприкінці я подам наш канал, ви можете це все побачити. Ось. Ну, також случилось, що 24 лютого воно наступило, трошки змінило наші плани, але ми все ж таки трошки адаптувалися і заново будемо з вересня місяця впроваджувати, продовжувати «Цікаву фізкультуру 2». Це наш такий проєкт. Ну і проєкт «Цікава фізкультура» ми ще встигли, да, провести, хто був в пілотних школах в 4 областях. Для пілотів ми проводили цікаву фізкультуру, вже їздили. Також ми анонсували, я як голова та наша команда, всеукраїнський проєкт. Він починався «Цікава фізкультура на канікулах», але потім доєдналася ЮНІСЕФ, сказав, давайте працювати разом. Ми до нього, до речі, дуже багато разів зверталися, і нарешті ми переробили цей проєкт в єдину Україну. І плануємо, що цей проєкт буде вже з вересня місяця починатися, і ми охопимо 20 областей, 2000 вчителів фізичної культури, 16 тисяч внутрішньопереміщених дітей, не рахуючи їх батьків, да? Будемо проводити фестивалі та роздамо 100 комплектів інвентаря кожному закладу, як прийняти участь. Ну, ми вже трошки анонсували, що наразі з цим проєктом працюють наші міжнародні партнери, і вже скоро ми будемо черговий раз його оновлювати, цей проєкт, і, сподіваюсь, підпишемо та впровадимо на теренах всієї України. Ну і поки що ми це підписуємо, цей проєкт, ми не сидимо на місці, особисто я зі своєю командою, ми доєднались до такого проєкту, як «Поруч». Він теж спонсується ЮНІСЕФ та іншими організаціями, і Антфабрика талантів реалізує його в Вінниці, в Вінницькій області. І я там вже залучений був в якості тренера, і дуже цікавий цей проєкт, коли приїжджаємо по Вінниці або по Вінницькій області до дітей, збираємо їх і проводимо кучу таких локацій, як художнє студіо, мистецтво, музикування, ігри, головоломки, арт-терапію, мнемотехніку, танці, активні ігри, також смачні локації з випікання вафель, ну, куточок Монтессорі та різноманітні інші такі локації. Ну і тож локація ще додалась така, як ви розумієте, це локація «Цікава фізкультура», де я вже граюся з дітками, з різноманітними по віку, і були в таборі з маріупольськими переселенцями, і ходимо по гуртожитках, які прийняли багато чисельних переселенців, і це дуже дітям потрібно. Тобто ми даруємо їм радість та надію. Ось так вони проходять. Це завжди весело, це танці, це посмішки, це різноманітний інвентар та фахова команда. Ну і ми ще по ходу тут додаємо свій інвентар, модифіковуємо, виготовляємо. Так що, якщо підписані на мій канал «Спорт заради розвитку», на наш канал, то ми скоро вже починаємо випускати відео по модифікації нашого інвентаря та обладнання. Ну, багато було проєктів різноманітних. Ну, потім ковід трошки починав мішати нам, потім ця ситуація, але ми працюємо з різноманітними організаціями, донорами, проєктами, програмами. Ось наш канал.
Можете набрати три слова «Спорт заради розвитку». У нас 2600 підписників, і тут у нас вже є і свіже відео, кучу різноманітних проєктів, програм і таке інше. Тобто і з вересня місяця ми починаємо вже активно його далі продовжувати, бо трошки зробили перерив. Ну і є такий посібник, можете завантажити його, він безкоштовний або на моїй сторінці Facebook, або просто прогугліть. І ось така монографія. В цій монографії зібрано дуже багато матеріалів, всі, що стосуються спорт заради розвитку і концепції, цікавої фізкультури. Там додані QR-коди з посиланням на відео, пронумеровано всі відео. Ви можете подивитися, яким чином ви можете зробити урок сучасний в новій українській школі від репа, коміксів, батлів, тіктоків і закінчує купом модифікованих вправ, інвентарю, обладнання та інше. Ну, я Олексій Качан, мої координати. Якщо є питання, то залюбки вам відповім. Ну, я теж швиденько намагався. Так, дякую, колеги, за те, що ви були з нами. То, будь ласка, якщо є питання.